Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо сесію 2023. Сьогодні мені допоможе Артем. Ми будемо робити 10 номер сесії 2 23 року. Номер 10. Давай, читай нам умову.
Які з наведених тверджень є правильними? Перше, пряма, що проходить через центр кола і лежить з цим колом в одній площині, має з ним дві спільні точки. Ну, це правильно, тому що якщо ми маємо коло і проведемо лінію, то вона має точки тут А і тут Б. Виходить, перше твердження правильне. Друге, діаметр кола перпендикулярний до його хорди проводиться через центр цієї хорди. Це теж правильно. Третє, можна провести два діаметри кола, що не мають жодної спільної точки. Це неправильно, того що якщо ми намалюємо коло і проведемо два діаметри, тоді вони завжди будуть перетинатися в центрі кола.
Умнічка, молодець. Все ти правильно сказав. Хочу тільки дещо доповнити. Значить, ось тут у нас плюсик, ось тут у нас плюсик, тут у нас мінус. Ми вибираємо який пункт?
Б. Ой, ні. Г.
Г, перше та друге. І я ще хотіла намалювати рисунок до другого пункту. Діаметр кола перпендикулярний до його хорди проходить через середину цієї хорди. Малюємо коло, діаметр, хорда. Значить, якщо ми сполучимо кінці хорди з центром кола, у нас вийде рівнобедерний трикутник, тому що і тут радіус, і тут радіус, а висота в рівнобедреному трикутнику є і медіаною, так, висота є і медіаною, і бісектрисою. Тому у нас тут буде середина хорди. Діаметр кола перпендикулярний до його хорди проходить через середину цієї хорди. Це насправді так. Дякуємо за увагу. До побачення.